Вітаю, мої маленькі глядачі! Здравствуйте, шановні дорослі! Ви, мабуть, помітили, як осінь розфарбувала своїм чарівним пензлем все навкруги. Ліси, парки, сквери буяють барвами осінньої палітри. На вихідних осіннє сонце порадувало нас своїм теплим промінням, і я ходила на прогулянку до міського парку. Так от, там зі мною трапилася чудернацька пригода. Я познайомилася з маленьким пухнастим прудким білченям Рудиком. Малята, а ви хочете з ним познайомитися? Сьогодні вранці мені надійшов електронний лист від Рудика. Давайте разом його переглянемо.
Привіт, дітвора! Я Рудик і дуже радий знайомству з вами. Осінь – пора заготівлі харчів на зимівлю. Тому я кожного дня збираю дари осені, аби не бути голодним взимку. Але люди, чомусь гуляючи парком, забирають у мене каштани, жолуді, шишки. Навіщо це їм? Адже це не їжа для людей. А ще я полюбляю спати у м'якенькому дуплі, застеленим листям. Але і його дітвора збирає, обираючи найяскравіше та барвисте. Я засмучений. Можливо, ви мені поясните, навіщо вони це роблять? А, ще, дуже б хотілося, щоб малята мене чимось смачненьким пригостили та приємно здивували. Чекаю на відповідь. Ваш Рудик.
Ну, звісно, тепер мені все зрозуміло. Малята, дарами осені називають не лише овочі, фрукти та ягоди, які люди вирощують для себе чи свійських тварин. Дарами осені також є каштани, жолуді, шишки, лісові горіхи. Вони є їжею для тварин взимку. А люди їх збирають для того, щоб змайструвати цікаві вироби, які стануть окрасою для дому або ж веселою іграшкою на подарунок для друзів та рідних. Я знаю, як нам разом розвеселити Рудика та зробити приємний подарунок. Пропоную змайструвати чудернацьких звірят, які вам найбільше сподобаються з природнього матеріалу. Я підготувала для вас цікаві зразки робіт, які знайшла на просторах інтернету. Отож, давайте переглянемо. Зовсім недавно ви вже майстрували із природнього матеріалу. Це був котик та їжачок. Погляньте, яких чудернацьких звірят можна виготовити за допомогою каштанів, додавши всього лиш деякі деталі.
А використовуючи каштани, листя та пластилін, можна створити ось таких чудо-тваринок, які стануть гарною окрасою або ж подарунком. За допомогою шишок можна створити чудернацьких героїв для свого театру і погратися ними та принести задоволення іншим. Звичайна шкарлупа від горіхів стане чудовим доповненням для інтер'єру. Погляньте, яке чудове доповнення можна зробити на олівець чи ручку. За допомогою листя можна створити не лише картину, а й оригінальних героїв. Ось таку картину я підготувала Рудику. Давайте покажу, як робити. Малюємо лінію горизонту, зображуємо дерево. Також сухе листя мнемо, беремо різних кольорів. Наносимо клей на зображення та щільно посипаємо м'ятим листям. Ось так. Краса! Друзі, пам'ятаєте, у своєму відеолисті Рудик говорив про те, що у нього поганий настрій. Давайте кожен із нас обере для себе один із зразків, який сподобався найбільше, та виготовить його. Ви світлини своїх робіт можете надіслати мені. Ми їх усіх разом зберемо і надішлемо на електронну скриньку Рудикові. Шановні батьки, допоможіть малечі обрати зразок, той, який їм сподобався найбільше. Можливо, порадити матеріали, які будуть краще для виготовлення подарунка або ж вироба. Такий процес зближує дорослих і дітей. Він сприяє розвитку фантазії, уяви, мислення та креативних ідей. Не залишайтесь осторонь, а проведіть з користю та цікаво час разом із своєю малечею. Можливо, і вам приглянеться якийсь із зразків, і ви зможете облаштувати свою кімнату або ж виготовити якусь дрібничку для інтер'єру. Ну, а я кажу вам, бувайте, до нових зустрічей!